Сьогодні прикарпатські пластуни розпочинають літній таборовий сезон. Акція під назвою «Свято весни» традиційно відбувається у травні на честь опікуна пласту святого Юрія. Цьогоріч пластуни протягом 3 днів житимуть в наметах у селі Олеша Тлумацького району. Там вони демонструватимуть усі навички, здобуті за рік.
Вони спілкуються зі своїми друзями з області і вони показують свою вправність, тобто чого вони навчились, тобто це така дружня конкуренція.
Свято весни зібрало пластунів з цілої округи та Чернівців. З Івано-Франківська попрямувало 400 юнаків та юначок. Останні зізнаються, таборовий сезон не лише приносить море емоцій, але й відчутно дисциплінує.
Ми підготовлюємося до двохтижневого табору і це допомагає в подальшому уже нам. Ми відвикаємо від батьків, від маминого халату, від тапочків, від голубців і починаємо жити самостійно.
Дуже подобається це на святі весни, це вечірня ватра. Там ми готуємо різні імпрезки, які показуємо один одному, співаємо під гітару, граємо різні ігри і просто гарно проводимо час.
Під час таборування юнаки та дівчата різних пластових осередків Прикарпаття виявлятимуть кращих в різноманітних спортивних змаганнях. Тема цьогорічного свята весни – музика 90-х.
Зараз дуже не тільки в Україні всі ті популярні реаліті-шоу, і в нас буде 90 талантів пласту, на яких там, наприклад, будуть хлопці, які будуть показувати вогняне шоу, хлопці, які там вміють грати музику ладонями, там гімнастери і тому подібне. І кожен з команди отримав виконавця 90-х років. Для них це є дуже важко, тому що більшість з них в 90-х навіть, може, ще не тільки народжувалися. Але, наприклад, попав там Андрій Миколайчук, Фантом 2. Більшість з них не знає, але мусить підготувати, щоб представити цього виконавця або групу.
Пластові керманичі очікують, що свято весни 2010 гідно розпочне літній таборовий сезон.